Цей день червневий, сину, тобі бажаю миру. Рости, моя дитино, плекай у тата віру.
Сьогодні ми далеко від вас, кохані діти, і поки небезпека, без тат зростають квіти.
Но скоро мир настанет, и мы домой вернемся, и баловать вас станем, и вместе улыбнемся.
Нехай дитячі очі завжди сіяють щастям, хай ваші дні і ночі не знатимуть ненастя.
Я к доченькам приеду, совсем чуть-чуть осталось, я подарю победу, своим детишкам радость. Ми теж для мами діти, не спить вона ночами, і досі не збагнула, як стали ворогами.
Товариші та друзі, хлоп'ята та дівчата, які у дитсадочку в війну любили грати.
Ми скоро повернемось, мир знову запанує. У цьому ми клянемось і міцно вас цілуєм.